Доброго дня, шановні наші глядачі! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Фатальне танго» і я її ведуча Антонина Гнатюк. Наша програма створена задля здобуття істини, правди та справедливості. Кожного разу героями якої стають кримінальні авторитети, відомі політики та чиновники. Мені дуже прикро, що ми живемо в час сумної епохи. Ми народжуємось, навчаємось та помираємо в той час, коли легше розбити атом, чим відмовитися від забобонів, відчуття стадності та чужого впливу. Не втомлююсь повторювати, що джерелом всіх проблем української спільноти є насамперед невміння розпізнавати та вчасно скористатися отим довгоочікуваним шансом. Тому, коли до наших рук потрапляє щасливий квиток, лише із-за свого страху ми від нього відмовляємося, а завдяки відчуттю стадності ми щоразу дозволяємо маніпулювати нами, черговим миротворцям та Робін Гудам. Любі мої глядачі, в сьогоднішньому випуску я намагатимусь повноцінно вас проінформувати та озвучити свою незалежну думку на рахунок дежавю, яке спіткало Канівський район Черкаської області. Ми пригадаємо з вами стару як світ казочку про курочку рябу. Пам'ятаєте? Дід бив, не розбив. Баба била, не розбила. Абсолютно ідентичною сьогодні є ситуація на одному із філіалів підприємства «Миронівський хлібопродукт» стосовно торгової марки «Наша ряба». Всі ми неодноразово чули ту скандальну історію в селі Мошни Канівського району. Я маю на увазі забудівлю курників, які так старанно Даценко бив-бив, не розбив. Коваленко била-била, не розбила. Отож, тема сьогоднішнього випуску – незламна курочка ряба Черкащини. Леонід Даценко відродився, Валентина Коваленко пустила в своєму кріслі коріння великого управлінця, об'єдналися із особистих заздрощів та неприязні до Косюка, подібно білому братству, помчали зомбувати тамтешнє населення. Шановним, як кістка посеред горла, стала ота земля, на якій будувались ті курники. Дика поетеса та її вірний слуга, він же невдалий стратег, почали верещати про той сморід, Оприлюднювати всі, на їх думку, недоліки нашої ряби. Їх некомпетентність настільки затьмарила їм очі, що бідолашні виливали величезну кількість бруду навіть на тих людей, які були абсолютно непричетні до даної ситуації. Я мову веду про ті травневі перекривання дороги, про ті страйки з лозунгами «Ткаченку ганьба». Конфлікт у Мошнах та Яснозір'ї розгорівся через те, що громада цих сіл спротивилася будівництву пташників на їхній території. Бо богиня поезії Валентина Коваленко під дією свого авторитету і службового становища запевняла, що екологічний ефект від того буде як від Чорнобиля. Громада сіл категорично відкидала будівництво пташників і не хотіла нічого чути. Навіть в такий важкий для країни час. Їх чомусь не радувала перспектива у вигляді п'ятсот робочих місць із середньою зарплатою чотири тисячі гривень на місяць та повним соціальним пакетом. Ці невдалі акції я бачила на власні очі. Я особисто переконалася, наскільки вправно людьми маніпулює парочка дешевих акторів Валентина Михайлівна Коваленко та Леонід Миколайович Даценко. Тільки тому я щиро обіцяла місцевим жителям, до речі, в присутності Коваленко, що не злякаюся та, попри все, проведу незалежне журналістське розслідування. Власником торгової марки «Наша ряба» дійсно є радник президента Юрій Косюк, який народився в Катеринополі Черкаської області. Екс-президент Віктор Ющенко нагородив його званням Героя України за видатні особисті заслуги перед українською державою в розвитку аграрної галузі та впровадження сучасних високоефективних технологій у виробництво і переробку сільськогосподарської продукції. сорокасемирічний Юрій Анатолійович увійшов до рейтингу самих заможних людей України. Він вправно керує багатьма своїми підприємствами. Також став одним із небагатьох бізнесменів, яким криза в країні зіграла на руку. Споживачі перейшли з дорогих видів м'яса на дешевші, в першу чергу курятину. І він і є основним продуктом компанії Косюка. За минулий рік продажі на внутрішньому ринку виросли на дев'ятнадцять відсотків. Крім того, компанія скористалася відміною імпортних мит на м'ясо птиці в країни Євросоюзу. Зараз вивіз до Євросоюзу складає дванадцять відсотків від загального об'єму експорту. Вихід в дві тисячі чотирнадцятому році на ринки Близького Сходу і Африки дозволили збільшити експорт на п'ятнадцять відсотків, а точніше сто сорок одну тисячу м'ясної продукції. Косюку все ж таки вдалося зберегти свій кримський бізнес. Кримська фруктова компанія і птахофабрика «Дружба народів Нова» були оперативно перереєстровані як російські компанії і тепер є найбільшими агропідприємствами на півострові. Холдинг Косюка «Миронівський хлібопродукт» – один з найбільших українських виробників аграрної продукції. Окрім птахівництва і суміжних виробництв, холдинг займається вирощуванням кукурудзи, соняшнику, пшениці, рапсу, фруктів, а також виробництвом яловичини та ковбасних виробів.
Йому належать наступні торгівельні марки: «Наша ряба», «Легко», «Дружба народів», «Бащинський», «Європродукт», «Фуагра». Земельний банк компанії складає близько триста шістдесят тисяч гектарів. А ми продовжуємо. Сьогодні ми разом з вами, дорогі наші глядачі, ретельно досліджуємо продукцію торгової марки «Наша ряба», яка безперечно являється улюбленицею українців. Підприємство відмінно зарекомендувало себе використанням новітніх технологій, дотриманням всіх санітарно-гігієнічних норм при виробництві та фасовці. А оперативна доставка курятини вже давно зробила торгову марку «Наша ряба» лідером серед українських брендів. Курятина цієї марки абсолютно відповідає міжнародним стандартам якості. Виробничо-технологічний центр і дев'ять виробничих лабораторій щоденно контролюють кожен етап виробництва курятини торгової марки «Наша ряба». Контролюють не лише кожну партію м'яса, але й води, кормів, підстилки та й устаткування. Всі дев'ять лабораторій працюють відповідно до міжнародного стандарту, що забезпечує максимальну точність і достовірність зроблених висновків. Також виробництво продукції торгової марки «Наша ряба» повністю відповідає європейським стандартам якості і безпеки. Використовується система управління безпеки та добровільна система контролю безпеки харчових продуктів. Сертифікація на підприємствах проводиться незалежною міжнародною компанією. Гордістю цих курятників, як висловлювалась парочка некомпетентних черкаських поетів Даценко плюс Коваленко, є тридцять тисяч співробітників, що працюють на підприємствах відкритого акціонерного товариства «Миронівський хлібопродукт». Вони висококваліфіковані фахівці, що володіють унікальними знаннями і досвідом. До речі, таким фахівцям їх професіоналізм і відповідальне відношення до роботи на кожному етапі виробництва забезпечує не лише гідну, вчасну і систематично високу заробітну платню. Миронівський хлібопродукт з радістю інвестує в підвищення кваліфікації співробітників кожного департаменту. Виробництво нашої ряби – це повністю контрольований та замкнутий цикл. Наявність такого циклу, як запевняє сам пан Косюк, дає можливість чітко контролювати якість та ні від кого не залежати. Існує чотири основні етапи по виробництву цього підприємства. По-перше, вирощують зернові культури, такі як пшениця, соняшник, кукуруза та рапс. На другому етапі з цих самих культур створюють власний комбікорм для відгодівлі молодих курей. Метою третього етапу є вирощування батьківського поголів'я, інкубаційних яєць і безпосередньо курчат-бройлерів. І являється виготовлення м'ясної продукції, її охолодження, правильна упаковка, доставка в кожне місто, в кожну торгову точку. Наша ряба активно конкурує з бразильськими постачальниками та з деякими європейськими локальними виробниками м'яса птиці. В Європі спостерігається невеликий дефіцит курятини.
Там зростає вжиток білого м'яса, який, до речі, вважається здоровішим, ніж свинина чи яловичина. Особистими цінностями Юрія Анатолійовича, які він ретельно по крупиночці вкладав в бренд свого підприємства, є і залишаються такі поняття, як сім'я, здорове живлення та активний спосіб життя. Ось саме такий підхід до справи і забезпечив Косюку любов та повагу по всій території України і за її межами. Шановні телеглядачі, всю необхідну та корисну вам інформацію ви зможете знайти за наступною адресою. Голова Ради директорів Асоціації «Союз птахівників України» Олександр Бакуменко розповідав в своєму інтерв'ю кореспондентові Ліга Бізнес Інформ про перевірку норм, стандартів та якості продукції торгівельної марки «Наша ряба». Цитую. «Всі норми та стандарти дотримані, а якість гармонізована з вимогами європейського законодавства». Кореспондент ніяк не міг вгамуватися і наголошував на рівні вологи в курятині. Бакуменко відповів коротко та зрозуміло. Сьогодні взагалі немає обмежень по рівню вмісту вологи в м'ясі. У Євросоюзі і в провідних країнах світу діють норми по волозі залежно від способу охолоджування. Існують три способи охолоджування курячої тушки, які застосовуються у всьому світі, яких повністю дотримується наша ряба. На запитання, чому ж тоді в Україні хочуть ввести єдиний показник по волозі в м'ясі птиці на рівні чотирьох відсотків та кому це вигідно, Олександр Бакуменко відповів миттєво. Ця норма вигідна для компанії «Агромарс», торгівельної марки «Гаврилівські курчата», які пасуть задніх після Миронівського хлібопродукту, торгівельної марки «Наша ряба». Співвласником і почесним президентом «Агромарса» є народний депутат Євгеній Сигал, номер сорок вісім в списку партії регіонів. Коментар Бакуменка по ситуації на Канівщині не міг не звернути на себе уваги. Для мене страшно дивитись на ті руїни, які залишили дев'яності від тваринництва в Україні. А знаєте, про що мріють на зруйнованому Сході? Про дві речі – про мир та роботу. На Канівщину інвестор прийшов сам та, на жаль, зіткнувся з повним нерозумінням. Поділився своїми міркуваннями народний депутат Олександр Бакуменко. Наскільки я зрозумів, суть проблеми полягала в зовсім неналагодженій комунікації. Брак інформації у людей спричинив виникнення негативних стереотипів. Інвестору не дали змоги навіть елементарно проінформувати про переваги його виробництва, про користь для довкілля і людей. Під дією психологічних маніпуляцій суспільство навіть не намагалося знайти компроміс. Від цієї співпраці повинна і однозначно буде користь для обох сторін. Хочу повідомити гарну новину. Жителі села Мошни і Яснозір'я все ж таки сіли за стіл переговорів з представниками інвестора. Людям були озвучені всі страхи та переваги. Місцевих жителів детально познайомили з усіма нюансами виробництва. Особисто від себе хочу додати наступне.
Коли вивчала інформацію та знайомилась з Миронівським хлібопродуктом, я чітко зрозуміла і можу запевнити вас, що підприємства цього холдингу являються для нашої країни просто гордістю. Я б воліла, щоб і інші підприємства брали з них приклад. Щиро вважаю, що Канівщині неймовірно поталанило, з чим і вітаю. Я чітко розумію ті слова, в яких вас переконую. Бо в свій час, проживаючи на Донеччині, я особисто працювала на підприємстві такого рівня. Тому можу сміливо сказати, так, працювати на совість вам доведеться. Але й роботодавець зазвичай в боргу не залишається. Він забезпечує гідною заробітною платньою, гарними умовами праці та кар'єрним розвитком. Ми ж сильна та розумна держава. В свій час ми навчилися літати в небі, як птахи, плавати в океані, як риби. Дороге моє суспільство, нам залишилось зовсім мало навчитись жити на землі, як цивілізована, вихована та успішна нація. Шановне панство, і благородність, і порядність, і воля, і сила – все це тільки інструменти, які завжди живуть в наших серцях. Я дуже хочу, я мрію, і я бажаю, щоб кожен з нас навчився ними користуватись. Я хочу, щоб ми нарешті жили в гармонії зі своїм серцем та розумом, бо тільки так ми зможемо досягти своїх цілей. Якщо нам не подобається те, що ми отримуємо, то перш за все потрібно стати корисним та незамінним. Повірте, ну не порожні кишені перешкоджають нам мати те, що бажаємо. Завадити можуть тільки порожні серця та голови. Пам'ятайте, будь ласка, завжди. Мудрий не той, хто знає багато. Важливо знати потрібне. Для людини чудовими помічниками є п'ять простих життєвих правил. Звільни своє серце від ненависті, бо ще нікого вона до добра не довела. Не хвилюйся, бо більшість цих хвилювань пусті та не варті. Веди просте життя та цінуй те, що в тебе є, але перш за все свою гідність. Віддавай більше, ніж очікуєш. І останнє. Заздрість – це завжди рушійна сила. В той час, коли гарна мотивація є квитком в щасливе майбутнє. Наступного разу, коли почнете скаржитись на своє життя, ви згадайте про тих, хто рано з нього пішов. Нарікаючи на свого керівника чи владу, ви не забувайте, що саме ви їх обирали. Та й взагалі, коли вам здається, що все руйнується довкола, то не розкисай, а сядь і придумай, що ти побудуєш на тому місці, яке звільниться. Самим головним в нашому житті є наш особистий час. Ми не повернемо його ніколи. Не витрачайте свій час на чвари, злість, ненависть та заздрощі. Займіться краще саморозвитком. Я прошу вас, я закликаю.
Давайте збережемо в собі людей. Вважаю абсолютно нормальним, коли ми чогось не розуміємо чи не знаємо. Головне мати бажання бути досвідченим та компетентним в тому чи іншому питанні. Колись в моєму житті одна мудра людина сказала наступну річ. Не потрібно боятися зайти в темну кімнату. Увімкни світло. І, можливо, ти перед собою побачиш дуже гарну, перспективну та радісну картину. І я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей. Бажаю вам гарного самопочуття, чудового настрою і нехай збуваються ваші мрії. З вами була програма «Фатальне танго» та я її ведуча Антонина Гнатюк.